Сьогодні хотіла би поговорити про таку тему, як світло для світу. Чи є ми світлом для світу? І якщо так, то як ми світимо? На тридцять, шістдесят чи на сто? Чому саме ця тема? Тому що я задавала собі питання, куди я рухаюся, яка моя ціль і що я хочу. Я народжена згори, перебуваю в навчанні, але для чого воно все? Для чого це все? І часто ми забуваємо ціль. А я хочу як Ісус, і навіть більше. Я хочу як апостоли, і навіть більше. Багато хочу? Ні, це заповідав мені і вам наш Отець. Це його обіцянка. Я хочу бути світлом для світу на сто відсотків. Хто є тим світлом? Ми чи Христос, який в нас? Івана один, шість, дев'ять. Був собі чоловік, посланець Божий на ім'я Іоанн. Він прийшов свідчити про світло, щоб через нього всі змогли почути і повірити в нього. Сам він не був світлом, а прийшов, щоб свідчити про нього, про справжнє світло, яке приходить у світ і світить кожній людині. Чи можемо ми бути світлом без Христа? Ні, не можемо. Без Ісуса ми не можемо бути світлом, ми є світ, а світ в темряві перебуває. Чому Іоанн не був тим світлом? Бо Ісус ще не прийшов і ще не звершилося. Ісус в ньому не був, тому він не міг бути світлом на сто відсотків. Що робити потрібно для самого початку? Покаятися та прийняти Ісуса за Господа, прийняти подарунок, який Він нам зробив по благодаті. Той подарунок, який Він зробив, в нього дуже, дуже велика ціна, яку Ісус заплатив. Істину кажу вам, відповів тоді Ісус, якщо хтось прагне побачити Царство Боже, людина має знову народитися. Хто не народився знову, той не бачитиме Царства Божого. Від Івана три три. Народилися ми згори, прийняли ми спасіння і стали новою людиною, чистою, умитою кров'ю. Такими нас бачить Ісус, такими нас бачить наш Отець. Він не бачить в нас гріха, Він не бачить в нас старої нашої природи. Він дивиться на нас і Він бачить в нас Ісуса, Він бачить Христа, Він бачить нас чистими. Але якими нас бачать наші друзі, рідні, наше коло оточення? Чистими? Чи бачать вони в нас Христа? Вони можуть помічати які зміни в нас, які в нас відбулися, коли ми народилися згори. Тому що коли ми народжуємося згори, зразу якісь речі відпадають від нас. Ми не можемо вже їх робити, тому що не через те, що ми не хочемо, не через те, що ми е, заставляємо себе їх не робити, а просто, просто ми настільки полюбили Христа, коли ми його прийняли, що ми вже просто ну, ну не можемо. Але чому все ж таки ми світимо не на всі сто відсотків після народження Христа? Тому що не може Вероніка, яка жила більшу половину свого життя так, за одну мить помінятися на сто вісімдесят градусів і стати зовсім іншою людиною. Для Бога ми стали іншою людиною, але для близьких ще ні. Чому? Тому що тих тридцять відсотків – це є діти. Це є дитина, яка тільки народилася, яка ще нічого не знає, яка ще По суті, навіть не знати, чи взагалі деякі люди усвідомлюють, що в них Христос. Тому не може вона ще світити на сто відсотків. Вона може щось говорити, але говорити в більшості зі знань. Та й по факту, що вона може сказати, якщо діти ще навіть говорити не вміють? А є ще такі речі, які ще скритні в нас, які ми ще, наприклад, не бачимо, що нам треба це змінити. Ми не можемо це ще побачити. Що для цього потрібно, щоб побачити ці речі? Треба навчання, треба переміна розуму. Це в першу чергу. Де ми можемо взагалі вчитися і хто нас вчить? Вчить нас Слово Боже, це найперше, бо саме воно є нашим дзеркалом. Ми читаємо Біблію, ми читаємо Слово Боже, і ми дивимося, чи ми живемо так, як там пише, чи ми там взагалі є, які ми і, і яка Біблія, і що там пише. Вчить нас Дух Святий, Він нас веде, Він нас, наш помічник, Він нам пригадує все, що говорив та вчив Ісус. Коли Ісус вознісся на небо, Він апостолам послав Духа Святого як помічника. Коли апостоли були ще ці три роки, коли вони ходили з Ісусом, то вони вчилися в Нього, вони вчилися всього, що вони бачили, всього, що робив Ісус. Вони щось пробували робити, але не все в них получалося. Десь Ісус до них каже маловірні, десь Він ще інші речі їм каже, там, коли вони намагалися бісів виганяти. Щось получалося, щось ні. Це є тих шістдесят відсотків. Вони перебували в навчанні. Але їм ще бракувало чогось. Чого саме? Під час того, як ми ще вчимося, ми міняємося. І світ вже починає помічати, що щось, щось не то, ми якісь інші стали, помінялися якісь риси нашого характеру, ми почали по-іншому реагувати, інші речі говорити, в інше вірити. В нас супроводжують якісь чудеса і знамена. Нехай будуть вони ще на тому етапі, і вони ще такі, ну, більше локальні, ніж глобальні, але ми їх вже бачимо. І ці чудеса і знамена Господь робить для нас, для того, щоб ми ще більше увірували, щоб ми ще більше навчалися і щоб ми ще більше могли робити потім. Так само, як було з апостолами. А що далі? Як стати світлом на сто відсотків? Перше, ми маємо бути до того готові. Ми маємо мати повну Божу зброю. Ми маємо довіряти Богу і виходити з локальної лампочки і ставати глобальним і великим світлом. Виходити в люди, виходити в світ і світити там, не чекати, що нас почнуть люди самі кудись кликати, а просто, просто говорити їм, просто свідчити їм, так само, як робили апостоли. Коли Ісуса вже з ними не було, вони ходили по світу і вони ширили Слово Боже, вони ширили добру новину, і в них було дуже багато чудес. Їх супроводжували вже такі чудеса, де каялося дуже багато людей, тисячі людей. Так само, як у Павла каялося три тисячі людей після його проповіді.
Чому? Тому що вони були сповнені Духом Святим, вони були ведені Духом Святим, і вони робили те, що їх вчив Ісус. Пам'ятаєте, на початку я казала, що я хочу, як Ісус, і навіть більше. Тих, хто став світлом для світу на сто відсотків, мають супроводжувати чудеса і знамена, такі, як в Біблії ще не написано. Чому? Тому що Бог сказав, що ми будемо робити більше, ніж в Біблії написано. Тобто ми будемо робити більші чудеса, ніж робив навіть сам Ісус. Тобто не треба в своїй голові робити якісь обмеження і такі шаблони, що ми маємо робити, от якщо молилися, то тільки так. Ні, Ісус сказав, буде більше, і ми будемо робити більше. Амінь.
Амінь.